Під огорожею кладовища у Вовчинці пластикові квіти, лампадки, металеві хрести, а також скошена трава та зрубані дерева. Місцева жителька Віра Добенко розповідає, що сміттєзвалище тут давня проблема.
Роки нема порядку, роки. І кілько люди ходимо, отако суботники збирають, робимо, і отако понакидують. Вже слава Богу, що нема тих вінків пластмасових. Оце вже добре, що люди вже дійшли до розуму, вінків нема, хто якусь квітку посадить. А таку громада сама прибирає, ну голова багато допомагав. Нас зараз викликав машину, там трактор. Ну я так думаю, що ще буде толока і на зелені свята приберуть.
На кладовищі немає ні контейнерів, ні смітників, тому це сміттєзвалище – єдине місце, куди відвідувачі можуть викинути сміття з цвинтаря, каже жителька села Марія Ветвицька. За її словами, раніше смітники були, проте їх забрали, адже люди викидали туди будівельні матеріали. Тому все сміття відвідувачі відносять на задню частину кладовища. За словами жінки, раніше це сміття щороку вивозили з території цвинтаря.
Кожного року був суботник перед Великоднем, ми мали трактор і повністю все сміття вивозили були. Ну, в минулому році, по-моєму, не вивозили вже, і, і цей рік теж ні.
Радник міського голови у селі Вовчинець Михайло Назар каже, що розповідав про вивезення сміття меру Руслану Марцінківу та представникам комунальних служб міста.
Територіальна громада охопила величезні території з потужностями, які були передбачені для міста, і тому зараз це так оперативно не вдається зробити. Але я переконаний, що ми все одно справимося.
Міський голова Руслан Марцінків сьогодні на оперативній нараді доручив очільниці автотранспортного підприємства Ірині Ружицькій виділити автомобіль для того, щоб вивезти сміття з цього кладовища. Проте вона сказала, що однієї вантажівки для такої кількості сміття буде замало.
Там просто централізоване сміттєзвалище. Там я навіть не знаю, скільки це буде. Якщо ми з Андрієм вивозили з-під Печай, ми вивезли два мерседеса, і ще плюс він сам вивозив, то там сміття, я знаю, разів п'ять більше точно. Якщо не більше.
Щоб розчистити сміттєзвалище, за словами Руслана Марцінківа, чотири комунальні підприємства громади повинні виділити по вантажівці.
Водоканал одну машину дає, теплокомуненерго другу машину, Іра третю машину дає. Хто ще в нас дасть? Бурко четверту. Пишемо протокол.
Ну, разом спільними зусиллями.
Кожен по машині дає. І працівників всіх вовчинецьких і, якщо треба, всіх найближчих сіл.
Комунальні підприємства повинні прибрати сміття з кладовища до двадцятого червня. Діана Коржук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.